Першим із семи масивів, які міська рада визначила для виділення землі учасникам АТО, став район Валентика. На даній території відповідними спеціалістами вже проводяться топогеодезичні роботи.
Згідно рішення сесії міської ради від двадцять четвертого березня цього року е, про надання е, земельних ділянок, е, ми проводимо якраз е, топогеодезичну зйомку для того, щоб зробити проєкт детального планування і в майбутньому виділити е, земельні участки е, атошникам.
Дана технічна робота щодо оформлення відповідних масивів є першим кроком загального процесу, ділиться головний архітектор міста Віктор Тесленко. Мине не один місяць, поки земля буде задокументована та підготовлена для розподілу серед учасників АТО. Проте це вже тимчасові формальності.
Матеріали топогеодезичної зйомки будуть відповідно передані е, проектним підприємствам, на основі яких <clears throat> розробляться <clears throat> проекти детальних планувань. Коли ці де- проекти детальних планувань розробляться і затвердяться, ми отримаємо можливість персонально кожному згідно поданих заяв приймати рішення щодо надання земельних ділянок під забудову.
Досі масив Валентика використовувався прилучанами для ведення сільськогосподарських робіт. Простіше кажучи, людям земля слугувала городами. Вони звикли до цього негласного статусу, тому щоб уникнути непорозумінь, міський голова Ольга Попенко спільно із головою комітету самоорганізації населення даного мікрорайону зустрілася із людьми і пояснила ситуацію. Спільно дійшли згоди. Ще сезон землі можливо використовувати для таких потреб, поки готується документація.
Прийнято було таке спільне рішення, що на період е, цього року е, ці земельні ділянки під огородами люди можуть використовувати. Е, В зв'язку з тим, що нам буде якийсь потрібен час для технічного оформлення цих земельних ділянок, а після е, збирання врожаю е, ці земельні ділянки е, можуть використовувати за цільовим призначенням учасники АТО.
Подібний компроміс жодним чином не вплине на терміни оформлення земельних ділянок. Це два паралельні явища.
Огороди, е, ті, які будуть е, засаджені, вони не будуть перепоною для прийняття рішень міської ради щодо надання земельних ділянок.
Дана територія – це один із семи запропонованих міською радою масивів, які отримали статус під індивідуальну забудову учасникам АТО. Його площа сягає семи гектарів. Та от скільки це земельних ділянок, за умови, що одна особа має право на кількість землі до десяти соток, не знають навіть в управлінні містобудування та архітектури. Адже мова йде про планування майбутнього житлового масиву із інфраструктурою, де на останню також необхідний земельний ресурс. Вся ця робота крок за кроком ретельно контролюється керівництвом міста та відповідальними структурами міської ради. Паралельно триває процес із пошуку окремих розрізнених земельних ділянок за співучасті учасників АТО.